Привіт! А сьогодні буде коротке відео, яке в першу чергу орієнтовано на новачків, а, але може бути цікаве і тим, хто вже деякий час вивчає Python, використовує і е, може бути цікаве їм. Про що буде йти мова? Мова буде йти в першу чергу про використання comprehensions, да, як альтернативи циклам. Але те, що може бути цікаво тим, хто. Ну, ми ще й поговоримо, що таке comprehension, безумовно, да? От. Але е, якщо говорити про те, що може бути цікаво тим, хто вже це знає, я в кінці цього відео я порівняю по швидкості е, виконання, а що ж насправді швидше працює. Е, Comprehensions, звичайні цикли, або використовуючи є інструмент map. Дивіться, для новачків. Про comprehensions буду говорити доволі е, ну, доволі так нормально, щоб було, можна було зрозуміти і ним користуватись. Про map лише покажу, зараз пояснювати не буду, просто щоб не затягувати відео. Якщо вам це цікаво, напишіть, я детально розповім там про всі інструменти, про ці інструменти, як їх використовувати. І так, поїхали. Починаємо. Спочатку постановка задачі. Ну і так, так, я зараз, мабуть, закриваю вам там частину зображення, тому давайте ми зробимо таким чином. Добре, да? І поїхали. І спочатку, давайте оце я закоментую, воно зараз нам не потрібно, поставимо завдання. Про що ж, в принципі, сьогодні йде мова? Завжди, коли ви е, починаєте вивчати лише Python, ви вчите базові конструкції. Ну і так як всі хочуть цей момент пройти як можна швидше, чому? Тому що поки ви все це не вивчили, з вами неможливо писати код. І вам сумно. Це дуже такий затягнутий, да, там нудно просто щось вчити і цим не користуватись. Треба, щоб ви почали чимось користуватись. От. І тому ви вивчаєте спочатку там змінні, базові типи даних, інструменти керування потоком виконання коду, там if-else, наприклад, да? От, і цикли в тому разі виконуєте. І у вас може бути далі, ви вже щось вчите, і у вас є деяке типове завдання, коли у вас є якийсь контейнер з об'єктами, отут на список або словничок я показав, да? Є якась функція. І вам так чи інакше треба цю функцію використати для кожного, або не кожного, про це пізніше, елемента цього контейнера. І всі результати, які будуть, повернути, також записати в якийсь контейнер. Коли ви використовуєте цикл, ви це робите наступним чином. Наприклад, створили список. Після цього ітеруєтесь по базовому списку з даними, да? Отримуєте об'єкти. Ці об'єкти передаєте вашій функції, отримуєте результат і додаєте їх в список результатів. Ну, або те ж саме ви можете зробити на прикладі словничка. Да? Створили словничок, ітеруємось по тому, що нам повертає метод словників items, да? А він повертає нам кортежик, в якому буде ключ і значення. Розпакували ключ і значення сюди, отримали ключ і значення, і далі використали їх для того, щоб в фінальний словничок записати результат на кожному кроці. Так? І якщо це запустити, ми оп, маємо результат, отримали його. Добро. Тепер йдемо далі.
Про list comprehensions. Альтернативною конструкцією для того, щоб робити ці ж самі дії, існують ці comprehensions. Спискові включення їх ще називають, ну, тобто там доволі багато різних виразів. Дивіться, як це виглядає. Тобто, от зараз я заміняю оцю конструкцію. Яким чином? Ось де вона, одним рядком вона замінена. Тобто, синтаксис. Квадратні дужки, як список звичайний. Да? І далі я починаю писати for object in list object. Тобто, по чому ітеруватись? От я взяв оцей наш, бачимо, да? От, то, точно так же тут зробив. А далі тут ставлю те, що треба залишити в цьому списку, який ми в результаті отримаємо. Да? Я використовую цю функцію до об'єкта, і цей елемент мені не треба його нікуди доєднувати, як я тут робив, да? Бо я його нібито в цьому списку самому і залишаю. Доволі лаконічна і, як на мене, зрозуміла конструкція. Ну і те ж саме, до речі, отакі конструкції, я не дарма написав comprehensions лише, тому що є е, list comprehensions, оця конструкція, це список, да? Є dict comprehensions, ось ми його бачимо. Він же може стати set comprehensions, зараз побачимо. Дивіться. Тобто, е, як це може бути? Якщо я замінюю е, дужки на отакі фігурні, то це вже dict буде формуватись в результаті. Але dict вимагає нам ключа і значення. Ну і дивіться, що я роблю. Я той же самий цикл ітеруюсь по словничку. Да, точніше, ну, по словнику, по ключам і значенням ітеруюсь. Їх отримав. Ну і я отут ставлю ключ, а тут значення. І далі я в результаті маю, запускаємо все те ж саме. Ну і, до речі, про якщо я візьму і, наприклад, давайте я отак от приберу. Дивіться, оп, то результат, який я зараз отримаю, буде вже не словник. Ну, тут я зараз не замінив назву, просто буде вже не словник, а я ключ оцей взагалі не використовую зараз, ви розумієте, да? А результат буде set, множина, бачите? Сформую тоді множину. Тобто, якщо тут всередині я розділяю ключ і значення, да? Ну, я поверну, щоб у мене все було, як було до цього, да? А от, е, то буде словник, а ні, буде set. Єдине, не буде працювати з круглими дужками, тобто, щоб сформувати кортеж. Чому? Ну, давайте так, зараз ми глибоко не будемо говорити, але скажу так. Круглі дужки, ви побачите такі вирази, які будуть не квадратні, а круглі дужки, але це називається генераторний вираз. Це окрема конструкція, яка використовується трошки для інших речей, хоча дуже схожа за результатами роботи, але працює по-іншому, і це за межами цього відео. Є ще одна конструкція, про яку ми проговоримо поверхнево на основі функції map. Дивіться, тут, тут ви бачите map, використовую, да, функцію. Дуже коротко пройдусь по неї, ми не будемо розбирати, як вона працює детально.
Якщо вам це цікаво, напишіть. Я такий же короткий, воно в межах п'ятнадцяти хвилин там можна описати, ну, можливо, не п'ятнадцяти, можливо, двадцяти п'яти хвилин описати, як все цим користуватись. Як працює map? Map насправді працює просто. Оце отой самий ітерабельний об'єкт, а тут пишеться функція, яку треба використати. І map повертає нам, ну, тобто вона цю функцію використовує до кожного об'єкту з цього, ну, списку, кортежу, що там буде, да? Або словника, ось як я тут показав. І буде використовувати сюди цю, цю функцію. Але вона повертає нам не список якийсь, а вона повертає ітератор. Да? Тобто, можливо, зараз ще для вас, якщо ви новачки, не до кінця зрозуміло, що це таке, ну, щоб ітератор перетворити в список, я отак от взяв, бачите, огорнув в list. Якщо поставлю тут tuple, то вона в кортеж перетворить. А от, перетворить його. Ну і ось така ж точна штука з словничком. Єдине, бачите, мені для того, щоб ним користуватись, тут було правильно додати лямбда-функцію. Також це не складно, але це просто на це треба витрачати деякий час, щоб це вивчити. Ну, я зараз хочу показати, що, в принципі, вона використовує, вона надає нам той же самий результат, що до цього всі інші елементи. Тобто це ще один підхід, який дасть нам той же самий результат. І так, ми з вами для нашого завдання маємо контейнер з об'єктами, маємо функцію, і ми хочемо цю функцію використати до кожного елемента з контейнера. Маємо мінімум три підходи, які можемо використовувати. Заглибимось далі. А, да, ось. Справа в тому, що ми не завжди е, цю функцію нашу хочемо, хочемо, можемо, у нас необхідність використовувати до кожного елемента. Можливо, нам потрібна фільтрація. Як буде в цьому випадку? А, що таке фільтрація? Ну, наприклад, зараз я хочу використати, отримати, бачите, оцю функцію нашу, яка квадрати нам повертає. Да? Я хочу її використати не, до, не для кожного елемента, а лише для непарних, наприклад. От це я і кажу фільтрацію, тобто для, як, як відібрати, з чим працювати. На прикладі звичайного циклу ви це зробите елементарно, маючи конструкцію if, да, перевірити умову, і лише якщо вона виконується, ви виконаєте оцю дію, додасте, додасте сюди об'єкт. Ну, з словничками буде дуже схоже. Да? Тобто ми ітеруємось, перевіряємо умову, якщо виконується, робимо, не виконується, нічого не робимо. Добре, і це зрозуміла річ, вона працює, все доволі просто. Але ми можемо робити не лише так. Ми можемо в межах спискових включень наших list comprehension, dict comprehensions, ми можемо робити те ж саме. Насправді, дивіться, чим відрізняється е, вираз синтаксис. Ті ж самі квадратні дужки, той же самий for, той же самий результат. Але додається блок if. Я його вставив останнім, да? Блок if перевіряє умову і включає в результат фінальний лише ті е- Ну, лише ті результати, для яких оце є істина. Це дає можливість нам фільтрувати все це. Ну і дуже близька, ну майже така ж точна конструкція для е, dict comprehensions буде. Запускаємо, бачимо, спрацювало. Тобто, дивіться, оцей list comprehensions, який замінив там з кілька рядків е, до цього, там три-чотири рядки е, звичайного цикла одним рядком, він все поки що справляється. Ми маємо ті ж самі результати. Е, Звісно, це можливо зробити і за допомогою map. Так, це буде виглядати складніше, тому що я, бачите, тут функція, тут, тут я використовую map, тут я використовую функцію фільтр, для якої я роблю лямбда вираз, і ось тут передаю цей список об'єктів. Насправді, ще раз кажу, це не складно, але зараз я не хочу в це занурюватись, тому, але просто хочу показати, що це також працює і дає нам ті ж самі результати, безумовно. І це ще не все. Тепер давайте ускладнимо наше завдання. Я хотів про більше про спискові включення зараз сказати і трошки узагальнити. Що я хотів узагальнити? Дивіться, давайте я отак зроблю. Спочатку це ми приберемо. Оці речі. Да? А почнемо спочатку. А, дивіться, я можу робити у списковому включенні не один цикл навіть, а декілька. Це як цикл в циклі. Це і буде цикл в циклі. Дивіться, зараз я беру і формулюю е, таблицю множення. Да? Тобто, що я роблю? Дивіться, а, я беру і ітеруюсь для і від нуля до дев'яти, для k від нуля до дев'яти, рядок і помножити на k дорівнює, і тут їх один на, на інший помножити. Тобто ми можемо використовувати два, три, чотири, скільки нам треба, стільки ми циклів сюди можемо вставляти. Єдине, одразу скажу, що більше двох циклів сюди вставляти, це значить щось не так з вашим алгоритмом. Вкладені цикли – це дуже складні конструкції, які, ну, вони не складні, але вони з'їдають дуже велику кількість ресурсів. Да? Тому о, краще не робити це без дуже великої потреби. І звісно, що те ж саме можна робити і, ну, з, з виразами нашими, не list comprehension, а й dict comprehension можемо зробити те ж саме. Бачите, да, ось ми будемо мати. Ну, тут я якийсь інший синтаксис зробив, розберете. Що ще хотілося сказати? List comprehensions і dict comprehensions має, наприклад, я хочу і, да, і k присвоїти там двісті і триста. А я це роблю зараз для того, щоб показати вам, що вони мають власний простір імен, і імена, які визначені тут всередині, вони не будуть перетинатись з іменами отут. Да? Для того, щоб це побачити, я хочу зробити так, print і k. Да, ось я хочу їх надрукувати. І ось дивіться, я запускаю.
Так, я відступ, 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 вибачте, да. Оп, поїхали. Бачите, тобто я, вони було двісті триста, і вони такими і залишились, тому що ті, то, що визначалось всередині, воно не має, його не бачить зовнішнього простору імен, не може і бачити. А мати доступ зсередини, зсередини, мати доступ до зовнішніх функцій ми будемо. Тобто дивіться, до чого ми з вами прийшли. А, у нас є конструкція list comprehension, да, яка зручна, займає мало місця, і а чому ж ми тоді завжди її не використовуємо? Ну, тому що не знаємо. Да? Тепер давайте перейдемо до останньої частини, порівняємо швидкість. Можливо, вона щось з нею не так, вона якась повільна, чи щось, чи щось з нею не так. Дивіться, що я роблю. А, я імпортував модуль time для того, щоб ставити стартова відмітка часу, фінальна, коли закінчити працювати. Що я перевіряю? Я один мільйон разів, тут мільйон разів, тут мільйон разів і тут мільйон разів а, в циклі. А, перше. Використовую мільйон разів цикл, всередині якого я просто всі елементи від нуля до дев'яноста дев'яти піднімаю в, а, для дода, да, з фільтрацією. Лише для непарних я в заздалегідь створений список додаю квадрати цих чисел. Те ж саме я роблю у списковому включенні. Дивіться, мільйон разів від нуля до дев'яноста дев'яти, якщо не парне, квадрат додати в список. Да? І те ж саме я роблю в map. Да? Використовую, е, використовуючи map і фільтр, тобто таку ж конструкцію написав, щоб побачити, а що ж і як воно буде швидше, довше, не довше, і таке, як воно буде працювати. І ось тут друкуємо результати. Дивимось. І поки воно друкується, поставте лайк, поки воно обчислюється, поставте лайк, там, я не знаю, підписку, ну, якось, якось так хотілося б, да? Щоб більше людей це могли побачити, бо це надихає на роботу. І так, дивимось на результати. Я звичайний цикл визначив за одиниці, ось де якась е, довжина часу. Я навмисно робив мільйон разів, тому що, щоб якось трошки усереднити результат, тому що операційна система може забирати керування, повертати керування, треба було узагальнити. Раз. List comprehensions майже на тридцять п'ять відсотків швидше. Да? Map і фільтр повільніше, як ви бачите. Да? Ну, map і фільтр ми з вами вивчимо коли-небудь пізніше, якщо буде бажання. Да? Поговоримо про лямбда функції, map і фільтр і де ж вони е, можуть використовуватись. Я так скажу, що це один з улюбленіших моїх інструментів, насправді, і у них є е, привід для існування, і привід для існування є супер, супер потужний. Ну, про це коли-небудь поговоримо. Да? А от в простих, не надто складних конструкціях list comprehensions на тридцять п'ять відсотків випереджає звичайні цикли. Тобто, коли ви маєте те, що можете без суттєвого ускладнення коду для розуміння, як він записаний, виразити list comprehensions, краще використовувати їх. Ну, а Звичайні цикли — це найбільш загальна ситуація, да? І тобто тут у вас е, польот фантазії ні- нічим не обмежується, вони надають найбільші, е, е, найбільші можливості, е, гнучкі, е, такі, е, найбільш гнучка конструкція для того, щоб все це якось робити. Все, у мене на сьогодні все. Гарного дня, побачимось, лайк, підписка і питання під відео.